Якщо адвокат не повертає гроші. Давайте розглянемо таку ось доволі тонку етичну проблему, яка може існувати у будь-кого, хто звертався до юриста, тим паче в ситуації, коли здавалося б, що останній щось не робить з того, що домовлялися. Доволі часто до нас в тому числі звертаються за допомогою вирішити питання, коли було сплачено за юридичну допомогу тій чи іншій юридичній конторі, тому чи іншому юристу, тому чи іншому адвокату. Проте, на думку даного клієнта, ці юристи не зовсім ефективно спрацювали в ситуації, яка трапилася, не зовсім ефективно вирішили проблему або й взагалі перестали брати трубку і виходити на зв'язок. І виникає запитання, ну, очевидне, як же ж повернути гроші в таких ситуаціях? І от що я вам скажу. Тут є декілька таких ось міркувань. Ну, по-перше, варто розуміти, що ж таке юридичні послуги. Це передусім послуги, тобто щось таке, що споживається в моменті. Іншими словами, це як от грає музика, і ви на слух її сприймаєте, і саме в цей момент ви отримуєте певну насолоду і за це оплачуєте грошові кошти. Або коли вам роблять масаж, і ви отримуєте гроші саме за той ефект, який відбувається певної миті. Тобто це не покупка, до прикладу, піци, коли є у вас щось таке, що можна в руках потримати, що у вас залишиться після комунікації з юристом. Хоча, звичайно, дехто оцінює роботу юриста по тим артефактам, які є у нього. До прикладу, по певним там консультаціям письмовим, по певним документам, які залишилися, по кількості томів судової справи, ну і так далі, і тому подібне. Але насправді юрист продає не папери, не документи, а, наприклад, консультацію, продає розробку алгоритму вирішення тієї чи іншої проблеми. І цю розробку алгоритму можна прописати на папері, а можна просто запам'ятати. Тобто послуга може візуалізуватись у певних документах. Очевидно, що юристам було б добре цей момент розуміти, що клієнт краще сприймає, коли все ж таки результатом консультації є щось, що можна прочитати, помацати, побачити, можливо, якщо це відеоконсультація, ну і так далі, і тому подібне. Бо інакше може виникнути ситуація, коли юрист надав консультацію, а клієнт вважає, що ну, це не зовсім такі і консультація, бо вона нічого корисного не містить. Хоча з точки зору юриста, він затратив час, готувався до цієї консультації, переглядав там судову практику, читав законодавство, ну і так далі, і тому подібне. А для клієнта немає взагалі значення, чи готувався юрист до консультації, чи не готувався. Він презюмує, що юрист завжди готовий давати відповіді на всі юридичні питання. І тут от виникає така певна колізія, особливо в тій ситуації, коли результат, який ставить перед собою клієнт, не досягається. І ви бачите, вже ми більше ніж три хвилини розмовляємо на цю тематику, і однозначної відповіді я вам не дав, тому що її тут немає. Або, якщо точніше, то не завжди вона тут є. Звичайно, що в ситуації, коли, до прикладу, ви оплатили за юридичну послугу тому чи іншому юристу, і останній взагалі пропав, не бере трубку, не виходить на зв'язок, то очевидно, що, скоріш за все, має місце неналежне або взагалі невиконання домовленостей, і можна ставити питання про повернення коштів. Одразу вам резюмую, що це можна робити, зокрема, в судовому порядку. Тобто подаєте позов до суду з вимогами розірвати договір у зв'язку з тим, що юрист так і не вирішив його виконувати, і стягнути ті грошові кошти, які ви оплатили. Зверніть увагу, що необхідно мати підтвердження оплати. Багато клієнтів-юристів не містять цього підтвердження, і їм складніше вибратися із тих ситуацій. Оплату можна вносити юристу будь-яким чином, чи по касовому ордеру, тобто готівкою, чи через безготівкові способи оплати, до прикладу, на рахунок, нема різниці. Головне, щоб у вас було підтвердження про передачу грошей. Ну, звичайно, більш краще це коли через банк ви вносите гроші, і тоді ви задієте цю всю банківську систему, яка, ну, очевидно, ідентифікує саме того юриста, чи ту адвокатську контору, чи ту юридичну компанію, яка гроші приймає. Тому, повторюсь, було б добре, якби у вас було документальне підтвердження передачі грошей. Це основне. Можливо, навіть це більш важливіше за сам договір, який ви склали. Бо головне – це підтвердження передачі грошей. Якщо його не буде, то складно переконати суд у тому, що ви якісь кошти сплачували. Тому це таке ось, ну, важливе узагальнення, яке ви повинні мати, ну, і приймати до уваги, коли маєте на меті повернути грошові кошти, які сплатили за юридичні послуги, які не надавалися. Другий такий от момент пов'язаний з тим, коли юридичні послуги надані не тої якості, на яку ви розраховували. Тут ще більше така от неузгодженість. Чому? Та тому що основна проблема послуг, а не, і не лише юридичних, в тому, що їх складно визначити в якомусь такому критеріальному форматі. Тобто кей пі ай послуг доволі складні. Одне діло, коли ви купуєте, до прикладу, автомобіль, то ви можете зрозуміти, ага, є чотири колеса, автомобіль їздить дорогою, у нього там працюють фари і так далі, тому подібне. А як зрозуміти, що послуга належної якості, тим паче тій людині, яка ну ніколи, можливо, не отримувала її? Метафорично зараз спробую пояснити, як людина, яка не орієнтується в музиці, зрозуміє, що той чи інший оркестр грає вправно, або що той чи інший співак чи музикант гарно реалізує там свої вокальні дані чи музикальні. Ви знаєте історію, коли в метро поставили відомого скрипаля, і йому мало хто давав грошей в шапку, яка лежала поруч, хоча він один із найвідоміших скрипалів світу. Тобто люди в метро не могли зрозуміти, що це людина, яка займає передові місця в музикальних там чартах і так далі і тому подібне. Така ж ситуація і з юристами. Тобто не завжди професіонали сприймаються як такі, особливо тими, хто в цьому не розуміється. Це ось такий критерій, який також важливо врахувати. А тому, мабуть, що більш цінним було б не сплачувати тим юристам грошові кошти, в яких ви не впевнені. Бо інакше може виявитись ситуація, що виникне певна претензія в неякось, в неякісних юридичних послугах. Тобто вам потрібно врахувати, що проконтролювати юриста отак от достеменно точно з'ясувати, чи він там повністю викладався, чи не повністю викладався. Бо може юрист, який навіть не втомився, за один телефонний дзвінок вирішити ситуацію. Прямо отак. І ситуація вирішена. А міг там пітніти, бігати, їздити сто разів, на, накрутити на велосипеді чи на автомобілі тисячі кілометрів, і результату як такого не буде. Проте він може прозвітувати, що ось дивіться, цілі стоси паперів списані, кілометри ось проїхано доволі так багато, ось скільки то з'їдено там шаурми в судових засіданнях, ну і так далі і тому подібне. Тому це такий ось нюанс. Другий, який необхідно врахувати, а саме Що, скоріш за все, ви не зовсім зможете зрозуміти, наскільки якісно юрист надавав юридичну послугу. Тобто ви будете орієнтуватися на якісь критерії, до прикладу, в телевізорі. В телевізорі ви бачили, що от юристи ведуть себе ось таким чином. А значить, і будете гадати, що і ваш юрист, зокрема, повинен був так виступати в залі судових засідань. Але ж в телевізорі, в кіно знімають різного роду там баталії, різного роду екшени для того, щоб залучити увагу юристів. А насправді не всі юристи отак ось виступають в судових засіданнях, що привертають увагу. Не всі кричать, там тупотять ногами. Це десь навіть є дослідження, відсотків, відсотків десь так тридцять п'ять юристів можуть себе так вести. А в переважній більшості юристи отак от скрупульозно, достеменно, вправно повинні вирішувати, ну і вирішують справи, не вдаючись до криків, побоїв, ну і так далі і тому подібне. І в деяких клієнтів нонсенс, або така от е- двояка система вражень. Бо по телевізору такий ось адвокат бойовий, а коли приходять в офіс, то там такий от розмірений м- представник юриспруденції Феміди сидить і дивиться на документи, можливо, навіть і не збирається йти в судові засідання, а знає, як переконувати суд, власне, документами. І доволі часто у нас, до речі, так також буває, коли в адвокатське об'єднання приходять юристи і вважають, до прикладу, що адвокат в кримінальних справах це повинен бути якийсь такий наголо побритий чоловік із татуюванням, тобто подібний до тих злочинців, з якими він має справу, схожий на таких слідчих поліції і так далі, і тому подібне. Але насправді, ну, це ж не так. Тому що деякі адвокати вирішують справи як коти, які муркочуть. Буває і таке. Буває і таке, що дуже по-книжному вирішуються ситуації. Буває таке, звичайно, що методом проб і помилок. Іншими словами, є методик доволі багато до тієї чи іншої ситуації, і вам необхідно підібрати саме того, хто, ну, з вашої точки зору, вам найбільш прийнятний, підходить, щоб потім не виникало запитання у некваліфікованих нібито діях вашого представника, захисника. Резюмую. Необхідне підтвердження передачі грошових коштів. Друге, необхідно розуміти, що, можливо, ви не усвідомлюєте кваліфікацію юриста, якому доручили вести справу. Давайте подумаємо, що б ще б могло б бути вам корисним в цій ситуації. Ага, ну і на, на третє, На закуску варто було б згадати, що ви звертатиметесь до інших юристів, щоб стягнути гроші із ваших попередніх. Тому, можливо, дехто не погодиться в силу там професійної етики, або вони знають про певного колегу, який так от вчиняє не зовсім морально. І тому я думаю, що може мати місце, коли одні юристи не захочуть судитися з іншими за гонорар, за повернення вам гонорару. Може таке мати місце? Може, воно і є таке. Особливо, коли з точки зору юристів, до яких ви звернетесь, щоб стягнути гроші з ваших попередніх, якщо ці юристи будуть вважати, що ви не праві, що послуги юридичні були надані належної якості, або там був, до прикладу, професійний ризик, і ви на це погодились. Мабуть, що основним таким наріжним способом, визначальним, який допоможе вас захистити, це буде договір. Тобто письмово ви можете передбачити всі моменти ваших домовленостей. Тобто, що конкретно повинен зробити юрист, в які строки, які подати документи. І так як ви не розбираєтесь в тому, то ви можете попросити саме юристів, яких ви наймаєте, розписати приблизно строки і ті дії, які вони мають намір вчинити. Таким чином, у вас буде певний орієнтир. Більше того, перед підписанням договору ви можете показати цей договір іншим юристам, щоб вони вам допомогли інвентаризувати ці всі положення договору, навіть якщо ці юристи не фахівці, до прикладу, в кримінальному праві. Тобто ви наймаєте адвоката, який буде захищати вас в кримінальному такому контексті, але допомогти вам скласти договір і передбачити його нюанси ви можете, звернувшись до юристів, які, до прикладу, спеціалізуються на спадкових питаннях. Чому? Та тому що проекти або етапи тієї чи іншої юридичної роботи, вони майже однакові. Там підготовка, діагностика, судовий розгляд, виконання рішення, ну і так далі, і тому подібне. Тому вам було б добре залучити ще одну команду юристів не для того, щоб стягувати гроші з юриста, який, можливо, щось не так зробив, а до того, як ви домовляєтесь. Одна голова добре, а дві краще. Тому, ну, на, на цей момент ось так. Резюмую, підпишіть договір в письмовому такому форматі, де передбачте основні такі віхи, які будуть виконуватися юристами, яких ви наймаєте. Можете також оплачувати роботу поетапно. Тобто, якщо ви і будете ризикувати якоюсь сумою, то тільки певною, а не усією. Більше того, якщо ви не працювали з певним юристом, то, мабуть, що я би радив етапність все ж таки оплати передбачити. Нехай це буде навіть етапність щодня, одначе це буде дисциплінувати юриста дотримуватись домовленостей. І у випадку, якщо щось буде йти не за планом, ви перестанете просто фінансувати цей проект.
І у вас залишаться кошти. І не треба буде ставити питання про відібрання цих грошей у ваших юристів, які насправді повинні вас захищати, але вам здається, що ну, не так сталося, як гадалося. Якщо у вас є якісь свої міркування, чи ви опинилися в такій ситуації, можете поділитися в коментарі під цим відео.